Мамі треба відпочити. Після народження нашого сина я майже щодня чула ці слова. Чоловік повертався з роботи, мив руки і просто йшов до малюка, минаючи накритий стіл, газету, що чекала, і навіть моє втомлене обличчя. «Мамі треба відпочити», – казав він з легкою усмішкою, брав Пилипа на руки і муркотів йому колискову, поки син не засинав. «Мамі треба відпочити», – бурмотів, прокидаючись серед ночі, сам міняв пелюшку, клав мені дитину до грудей, чекав, поки той наїсться, і ніжно переносив у ліжечко. «Мамі треба відпочити», – закочував рукава і годував з ложечки того маленького вибагливого чоловічка. «Мамі треба відпочити», – збирав однорічного Пилипа на прогулянку, залишаючи мені годинку тиші. «Мамі треба відпочити», – шепотів він синкові, який вимагав чергову казку, і йшов вигадувати щось нове на ходу з тими ж героями, але щоразу по-іншому. «Мамі треба відпочити», – допомагав вирішити домашнє завдання, на пальцях показуючи те, що не вкладалося у голову синові. «Мамі треба відпочити», – суворо говорив чоловік, коли Пилип повернувся з випускного трохи пізніше, ніж обіцяв. Ці слова огортали мене ніжністю, наче ковдра, в яку загортають змучене тіло. Я не встигала сказати дякую, як очі наповнювалися слізьми, такими, що світяться зсередини. А потім настав ще один момент, коли я закохалась у нього знову. Коли слово «мама» він замінив на «бабуся». «Бабусі треба відпочити», – пальцем пригрозив нашому розбалуваному внукові, заспокоїв його і заспівав ту саму колискову. «Бабусі треба відпочити», – підморгнув онукові, коли вони збирались на риболовлю, як колись він з Пилипом. «Бабусі треба відпочити», – з легким докором простягнув навушники, щоб планшет не галасував на весь дім. Він не дожив трохи до народження онучки. Я залишилась у дітей. Вперше, коли взяла на руки нашу малу, не витримала, заплакала. Здалося, що от-от із-за спини прозвучить оте таке рідне: «Бабусі треба відпочити». Навіть обернулась із дурною надією.
Того вечора, майже засинаючи, я почула шепіт сина з вітальні. "Спи, моя хороша, спи, мамі треба відпочити". Я підійшла до дверей. Пилип тримав на руках донечку, колисав її, наспівуючи ту ж саму пісню татусеву. Його вже немає з нами, але його любов живе, його голос лунає в наших дітях. А оті прості слова "мамі треба відпочити" стали молитвою, тихою і сильною.